Неймовірно радий, що знову можу бути на цьому місці. Я знаю, що лише Божа милість, лише Божий захист – це те, що дозволило мені знову бути на цьому місці, знову прославляти разом з вами Його святе ім'я. Слава Богу! Зараз ми живемо в дуже непростий, небезпечний час, але якраз цей час нас спонукає робити велику переоцінку. Якраз час випробувань він дуже гарно показує сутність, глибину людей. Що насправді для нас цінно, що в нас всередині є. Не тільки те, що на словах. Коли в людини постає питання життя і смерті, якраз це показує, за що ми тримаємось до останнього, що насправді для нас головне. В Божому Слові Господь обіцяв, що я захитаю не тільки землю, але й небо. І зараз ми бачимо, коли нема вже ніякої стабільності, коли нема нічого, в чому повністю ми можемо бути впевнені тут, на цій землі. І знаєте, то як склянка води, ніби нормально, ніби чиста вода, але похитати. І часом знизу, знизу, з глибини, де не видно, може спливти те, що можна просто здивуватись навіть від себе. Я такого не очікував. Де воно в мені було? Було. На дні, всередині. Але якраз потрясіння, воно все показує назовні. Але ми знаємо, що Боже Слово лишається непохитним завжди. Слава Богу! Тому звернемось до Божого Слова, зачитаємо з Євангелія від Матвія, з другого розділу, з першого віршу. Матвія два один. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим. Зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому у Віфлеємі юдейським, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеємі, Земля Юдина не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: ідіть і пильно розвідайте про дитятко. А як знайдете, сповістіть мене, щоби я міг піти і поклонитись йому. Слава Богу! Тема моєї проповіді – «Справжній цар». Таке питання, що ми знаємо про царя Ірода? Якщо просто подивитись, ну, є різдвяні постановки фактично щороку, можемо їх бачити. Ну, це якийсь такий чоловік був, як правило, показують його з бородою, з короною. І він всім наказує, він там немовлят знищив. Але досить цікаво в історії подивитись, що це була за людина. Цар Ірод другий, Великий, як його ще називають, він близько сорока років царював, і його час вважається часом великої розбудови, процвітання юдейського царства, не дивлячись на римське панування. Коли він тільки прийшов до влади, він був досить непопулярний в народі, бо він не був юдеєм. Його мати була ідумеянкою, і він ні по яких правах не мав бути царем. Але ще на початку правління стався великий голод в Юдеї. І він взяв гроші своєї казни і закупив в Єгипті досить багато продовольства і тим припинив цей голод. І звичайний народ його досить полюбив. Але аристократи чи духовна верхівка все одно його зневажали. І він, знову ж таки, за свої гроші вибудовує величний храм Ірода Великого. За своєю оздобою, за красою він і за розмірами він був дуже близький до храму самого царя Соломона. І на той час в тому суспільстві це, ця пам'ятка архітектури була на рівні найкращих витворів мистецтва того часу. Коли наближались паломники до Єрусалиму, перше, що вони бачили, це велика, велична будівля, яка повністю була оздоблена золотом. І тому і багато і релігійних діячів також почали поважати. Ну, це цар, який турбується і про духовне.
За його часів будувались багато нових міст, він розбудовував, проводив багато водних каналів, щоб була свіжа вода в людей. Здавалося б, досить позитивний цар. І в цім випадку стається щось незрозуміле, і він кличе книжників, фарисеїв, людей, які знають Боже Слово. Ну, от уявіть, стається щось незрозуміле в країні, і президент скликає пасторів, скликає єпископів, скликає богословів і питає, а як написано в Божім Слові? Як правильно робити? Я думаю, ми поважали такого правителя, вважали, ну, це, мабуть, досить богобійна людина. І тут так само він кличе людей, які гар... знають гарно Боже Слово. Але є один нюанс. Він дуже любив владу, і він робив усе, щоб її зберегти. Взагалі, це дуже характерно для людського єства триматися за владу до останнього. Робити все, йти на будь-які жертви, щоб лишитись при своєму. І знову ж таки, дивлячись на історичні замітки, Ірод стратив свою дружину, він вбив своїх двох синів, бо була підозра, що вони готували переворот. Також за його часів ішла дуже потужна елінізація, огречення, коли юдейський народ старались відвернутись, відвернути від їхніх традицій і повернути більш на такий світський лад. Також, не дивлячись на храм, так само в цьому ж Єрусалимі Ірод будує великий амфітеатр. Там проводяться гладіаторські бої, різні спортивні змагання, проводяться перегони на колісницях. Він робив, щоб народ міг і в храм сходити, і гарно мати якісь дозвілля, більш в світському стані проводити. Також один момент він поїхав в Грецію, там йому теж сподобалось, і знову ж таки, в своїй кишені він будує храм, але язичницький. Все, що робив Ірод, він робив з однією ціллю – прославити себе, возвеличити, лишити ім'я своє в історії. І він залишив. Всі пам'ятають Ірода. Але одне питання. Чому людина, яка мала повноту влади, він мав гарне заступництво навіть перед імператором римським, він почув про якесь немовля, він дуже сильно злякався. Що те немовля могло зробити такому потужному правителю?
Післання до Галатів, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Галатів чотири, двадцять дев'ять. Але як і тоді, хто народився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом. Так само й тепер. Цар Ірод – це гарний прообраз нашого гріховного я, гріховного плоті, нашого старого Адама. Коли наступає момент випробування, момент небезпеки, коли стається якесь потрясіння, плотське постає на духовне. Якщо ми живемо по плоті, так, ми можемо робити добрі справи, може допомагати іншим, навіть якось вкладатися в служіння Богу, але все одно, коли повстає питання життя і смерті, плоть, на жаль, дуже часто може взяти верх. Цар Ірод багато міг робив добрих, робити добрих справ, поки він був при владі, коли він був головний і міг все контролювати. Так само і в нашій душі, коли починається дія Духа Святого, плоть починає повставати. Починається духовна війна, бо як в Юдеї було мало місця для двох царів, вони не могли поміститись в одному царстві. Так само і в нашому серці мало місця для двох царів. Або буде царювати плоть наша, наше старе я, або буде царювати Христос. Можемо згадати іншого Ірода, сина Ірода Великого, який слухав Іоанна Хрестителя, слухав Боже Слово, але поки він сидів у в'язниці. Ніби людина і слухає Боже Слово, але поки десь там окремо, ну, сходив на служіння, там Боже Слово звучить. В іншому житті, як жила людина, так і живе. Але знову ж, обов'язково наступить момент випробувань, переломний момент, коли треба вибрати, чи я ціную Боже Слово і його лишаюсь, або я ціную свої якісь потреби, свої погляди, чи може для мене цінніше те, що думають інші про мене. І я тоді вибираю це і лишаюсь Божого Слова. Ми не можемо догоджати весь час і Богу, і своїй плоті, і гріху. Звичайно, нам, на жаль, нашій плоті хотілося би і в Божому храмі побути, а потім десь мати розваги, подивитись на гладіаторів, на якісь бої, на якийсь спорт. Але завжди буде випробування, коли треба буде вирішити.
Досить характерним щодо храму Ірода Великого було великий акцент на зовнішньому, щоб зовні гарно блистіло, щоб зовні було гарно виглядало. Приходить Христос до цього храму і каже, це вже не Божий храм, це вертеп розбійників. Учні показують, дивись, який гарний храм. А він каже, каменя на камені не лишиться. Ця будівля не простоїть. Можливо, і в нашому житті наше християнство, наше служіння – це лише золота оболонка, під якої немає Божої присутності. Тоді така будівля, вона не встоїть. Можна все життя служити, іншим допомагати, якісь розбудови робити. Все життя можна провести в церкві, а потім почути, я ніколи не знав вас. Тому це питання я хотів би залишити для кожного з нас. Хто справжній цар у моєму серці? Чи моя плоть, чи моє я, чи там царює Христос? Матвія, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Коли ж Ірод помер, ось ангел Господнім з'явився в Єгипті вві сні Йосипові та й промовив: «Устань, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вмерли ті, хто шукав був душу дитини». І він устав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Який результат життя по плоті, коли гріх панує в житті? Історики пишуть, що Ірод Великий помер в страшних муках. По даним теперішніх науковців, він помер від гангрени внутрішніх органів, коли внутрішність починає відмирати. Це були страшенні болі, які нічим, ніякими знеболюючими, ніякими наркотиками не можна було заглушити. І він день за днем так в муках і помирав. Це результат життя по плоті. І коли Ірод помер, Ісус повернувся в Юдею. Ми можемо для себе запитувати, навіть для себе думати, чому Бог не діє через мене? Чого в моєму житті немає якихось яскравих свідчень? Чого через мене нема тої Божої присутності? Чого я не бачу чудес? І треба задати питання, а може ще Ірод живий? Може ще в мені є той, хто шукає убити Ісуса?
Хай не буде для нас заспокоєнням, тож я покаявся, тож Христос мені народився. А чи Він там царює? Хто справжній цар в моєму серці? На закінчення зачитаю з післання до римлян з восьмого розділу, з дванадцятого віршу. Римлян вісім дванадцять. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом, бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Хай Господь благословить кожного із нас бути справжніми Божими синами і жити не за тілом, а за Духом. Амінь.